Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам те, що я ще вам не показував. Вже скільки, вже 2 роки у мене є канал на Ютубі, і ми ні разу не показували на вам культивацію. Буквально на днях дивимося Ютуб, і всі знають Леоніда Бобошки, він показує свій культиватор, і ми такі: блін, ми ж ні разу не показували свого. Коротше, зараз ми їдемо на поле, і я вам покажу, як він працює. Ну, це просто бомба. <laughs> Але не буду, ні, не буду спочатку хвалити, самі все побачите. Приємного перегляду, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки і пишіть коментарі, кому що цікаво, я завжди відповідаю на коментарі. І ще що хотів попросити, може поділитися цим відео зі своїми друзями, щоб скоріше добити 1000 підписників, першу 1000. І можливо, якщо це буде, ну, взагалі, як доб'єте мені 1000 підписників, я думаю організувати знову якийсь конкурс, такий, як був на 100. Тому, якщо маєте можливість чимось допомогти, буду дуже вдячний. Все, приємного перегляду, а я включуся, коли приїду на поле. Ну, коротше, вже я на полі. Зараз що в першу чергу треба загорнути те, що ми відорували. Підкидали ми до дороги, тому що у нас вже до дороги тут виходив горб на дорогу, то ми підкидали сюди. І у нас вийшов рів ось тут. Тоді ми ділили поле, але потім, коротше, неважно. Ми її орали, і ось у нас також получився рів, бо у нас вийшло, що у нас такий кусочок залишився невеликий. І тут вийшов рів, бо остальне ми кидали в ту сторону, там рова немає. Це тут, там, цей і в тому кінці. Зараз я буду акуратно задирати ось цей рів, щоб можна було спокійно ходити туди-сюди. Тоді піду по цьому рові вверх, загорну там, по цьому рові вернуся назад. Ну і ще може пару разів туди назад пройду, щоб тут рова не було. Зараз буду якось щось пробувати, якось ставити телефон, може вам покажу з надвору оранку, якось його десь тут поставлю. На майбутнє треба купити вже якусь камеру, щоб можна було спокійно ставити. Тому якось так, зараз нема можливості. Тому будемо обходитися чим маємо. Якось воно буде. Щось я вам зніму, щось покажу, щось розкажу. І заціните культивацію. По культиватору, в принципі, можу показати. Ось наш культиватор. Два катки, стрілки.
Чи як вони правильно називаються. Ну і все, в принципі, буду починати, буду показувати, будете дивитися. Так, ну зараз будемо підбирати, що у нас по передачах. Зразу включаємо блокировку. І що тут? В принципі, по рівному. Культиватор я трохи вимілив, тому що нам тут під сою дуже глибоко не треба. І зараз якось щось буду робити. По рову я буду йти помаленьку, щоб не бити трактора, дуже сильно не ганати його по тій борозні. В принципі, рушаємо, беру на ходу уменьшитель, рычаг дозаду і на ходу уменьшитель тут. І четверта передача допереду. Плаваюче. І пішли. Зараз по цьому рові ви не побачите особливого ефекту. По ньому буде пару раз туди-назад треба буде пройти. Тоді ви зможете побачити. А саме краще ви вже побачите на рівній площі, як він по ньому культивірує. Зараз йдемо туди, тоді назад вертаємося по ньому самому, а тоді підемо до гори. Ну, ще якщо треба буде, то пройду ще раз туди назад. В принципі, трактор не димить, не чує, можна взяти відкриту без ходоуменьшителя. Так, піднімаємо. Треба розвернутися. Так, виїдемо на дорогу. Опа. А, до речі, на рахунок блокування, може хто думає, чому я на блокування їду, ну, повертаю, такі роблю різкі повороти. Хто знає, на МТЗ автоматична блокировка, при поворотах вона вимикається. Також тут, якщо потягнути ще дозаду і закріпити, це принудительне, примусове, якщо правильно, то в такому випадку повертати ні в якому разі не можна, тому що можна вирвати передній міст.
Хто їздить на МТЗ, він розуміє, про що я. Ну, можливо, хто взагалі хтось знає. Щось нове для себе хтось може відкриє. Ось така тут система. Зараз заїжджаємо назад на цей рів. Стаємо назад. Виїдемо трошки на межу. Стоять. Тепер назад до нас четверта і вперед. Тут плаваючи. Ви, в принципі, вже можете бачити, що рова майже не видно. Зараз я доїду до кінця, я вийду, вам покажу. Тепер нам вже можна буде спокійно ходити в тако, не боятися, що можна буде вирвати сапку. Взагалі сипати не прийдеться. Вже як виїду на рівну площу, покажу вам. Можливо, треба буде його ще трішки вимілити. Коротше, зараз все покажу. Зараз ми доходимо до кінця. Ну і цей рів зараз я вам буду йти в ту сторону. Ось так. Тепер що ми будемо робити? Зараз я встану, вийду звідси, стану вслід. Ось так. Назад не їдемо. Так. Стаємо, і тут, де в нас був рів, у нас вже рівно. Може, збоку покажу, щоб видно було. Самі бачите, тут рівно вже, ну, в принципі, відносно рівно, можна буде вже ходити туди назад. І вже воно, якщо там щось десь є, якийсь прошльоп, то воно зарівняється. Але саме головне, щоб трактором не скакати по ньому. Так, ну це по релі, по цьому, по борозні такій, по цьому відору він, бачите, заробив. Все шикарно. Зараз ми будемо йти в ту сторону і там будемо так само робити. Частину я вам покажу, щоб не затягувати відео, я не буду вам показувати повну туди, хіба вже щось цікаве я вам покажу, включуся. А так то я не буду показувати, як я буду їхати в той кінець, бо тут, по суті, все ідентично.
Зараз побачите роботу. Ну, тут може ще бути не так. Вже як позагортаємо ці рови з цієї, з тієї сторони і на рівній площі я вам покажу. Так, з цієї сторони в нас відора виходить від дороги. Зараз ми також загортаємо цей рів, щоб, ну, можна було виходити на дорогу, розвертатися. Тут я вже включив п'яту передачу, так само трактор не чує, так можна і ходити, в принципі, по рівному. На горб то буду включати четверту. Так, самі бачите, яка тут борозна. Так, я не можу вам на ходу показати, тому показую стану. Бачите, рів загортається. І вже буде легше працювати, ходити туди-сюди. Саме головне тримати дистанцію від межі, щоб нічого не порвати. Ні в якому разі не вскочити в рів. Може пронести, а може не пронести. Тут як повезе. Може нічого не статися, можна вломати лапи чи ще щось. Тому акуратно йдемо. Так, доходимо до кінця, піднімаємо, розвертаємось. Стоп. Назад. В принципі, для кращого ефекту можна пройтися ще раз в ту сторону, щоб в холосту туди не їхати. Вон тут поразом розгорну. Ще раз пройдуся туди. Кидаємо плаваючий культиватор. І поїхали. Ось, коротше, бачите ефект. Так, трохи з'їхав бік.
Коротше, все шикарно. Зараз я поки виключусь. Ну, щоб дурно не знімати, не затягувати відео. Далі я вам по рівному покажу все до чого. А зараз поки я пройду туди і пройду по рівчаку ще в другу сторону доверху. А там далі я вже включусь. Так, і що ми маємо? Рів загорнутий, рів загорнутий, самі бачите, який він був. І отут же просто-напросто нема. Це треба буде підрівняти оце, воно пройдеться туди назад, і тут вже буде все шикарно. Тако вдаль покажу. Щоб ви бачили, що там немає рівчака, так його найкраще було б видно. Тому якось так. Зараз ми будемо відбивати собі по кусках. Допустимо, у нас з правої сторони он є вже робочий цей, щоб культивувати. Так само ми зараз десь відіб'ємо приблизно стільки саме, щоб по кругу ходити. І ось тако туди, там далі туди. Той звідти від тої ділянки будемо йти в цю сторону, і тоді що у нас залишиться там ще так само. Тут проходимо сюди, вертаємося назад з цієї сторони, так само і ближче ще йдемо сюди і так далі. Я думаю, мене зрозуміло, якщо не зрозуміло, то я покажу. Так що їдемо далі.
You've been on the road, you're doing promo. You say keep our business on the low low. I'm just trying to catch you out of friend zone. 'Cause you look even better than the photos. I can find your house and me the info. Driving through the gated residential. Found that I was coming, set your friends home. Keep on trying to hide it, but your friends know. I only call you when it's 5:30. The only time that I'll be by your side. I only love you when you touch me and I feel me. But I'm screwed up, it's a real me. When I'm screwed up, it's a real me, babe. Always trying to send me off the rehab. These drugs started feeling like it's decaf. I'm just trying to live life for the moment. I know those pretty people wanna relapse. I only
Коротше, виїхав вище. Можете побачити різницю між тим і між тим, що я вам показував раніше. Тут видно, що грудка б'ється краще. Але все одно потрібно його культивувати, втрамбовувати, тому що вже підійшов срок посіву сої і немає чого ждати, тому що дощів на ближчий час не передають, а сою сіяти вже потрібно. Ну ось я вже вибив собі другу загонку, там два рази пройшов, тут вже он декілька разів, вже половину задер точно. Так.
Щось бахнуло. Якийсь звук такий був. Ні, тут нормально все. Ага. От чесно, якби я не зняв, ніхто б не повірив, що воно по прямій лопло. А вухо де? Вуха нема. Може. Да. Коротше, вчора культивували на малих кусках. І також нас лопло одне, це один палець. Ось цей. Він замінений був. Ну, видно, що він новий. А це ось. Ой. Да. Ось тут било. То ви бачите, там блистить, вибито ось до. Саме головне, стяжка закручена намертво, а воно якимось чином чи вдарило, чи що, але на рівному. Да, зальот. Мабуть, пририло вухо. Десь тут я майже зразу став. Понятно. Ну що, треба культивувати далі, якось без неї попробувати. Це що воно виходить? Якщо так, то зараз культиватора може бути таке, що може буде тягнути. Куди це його буде тягнути? В ліву сторону. Чи ні? Да, в ліву. Лівої стяжки нема. Коротше, буду далі їхати пробувати. Це мішати не буде, чи його краще викрутити. Ні, воно ніде не дінеться. Ну, коротше, як бачите. Ой.
Не все так гладко є. Коротше, включуся далі, вже десь ближче до кінця. Зараз буду пробувати, як воно буде. І якось так. Так, коротше, підвіз мені тато, бачите, він поїхав. Підвіз мені тато другу цю стяжку. Вже закрутили, все зробили, їдемо далі. Тут ще ерунда лишилася, вон видно смужка і з тієї сторони по межу. Дуже погана ріля. Ми завжди оремо на осінь, але це, коротше, ми не встигли. Прийшлося орати весною. А весняна оранка — це ні до чого. Завжди треба старатися орати осінь, щоб воно зимою перемерзало і все буде так, як треба. А це весняна оранка, тут дуже тяжко буде давати ріллю, але треба сіяти, то вже як є. Ну ось, коротше, і все. Вся ділянка повністю закультивована. Зараз у нас саме, походу, нудне, це чистка. Треба пробивати всю землю з катків, з лап і все. Будемо їхати додому. Коротше, не буду я вам показувати, як я буду чи чистити, все одно тут немає нічого цікавого. Тому всім дякую за перегляд. Ще раз скажу, підписуйтеся на канал, ставте лайки обов'язково під відео. Ну і що? Давайте, поможіть мені добити вже цю 1000 підписників. Може, знаєте, кому цікава така тематика, розказуйте друзям. Ну, кому хочете, коротше. А на 1000 підписників, може бути, організуємо якийсь конкурс. Так само на якийсь набір ключів, викруток, ну, коротше, розберемося. Тому всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.